Доброго дня! Хочу нагадати, що в нашому пологовому будинку доступне епідуральне знеболення пологів. Сьогодні хочу відповісти на часті запитання, пов'язані з епідуральною анальгезією. Хочу запевнити, що епідуральна анальгезія є абсолютно безпечною для матері та дитини. Епідуральне знеболення пологів рекомендоване кращими світовими практиками, і близько дев'яноста відсотків жінок обирають епідуральне знеболення в пологах. Що стосується побічних явищ, таких як постпункційний головний біль, так, він може бути пов'язаний з епідуральною анальгезією, але зустрічається досить рідко, близько одного випадку на двісті процедур, і є ефективні методи лікування цього побічного явища. Також ми робимо все необхідне, щоб мінімізувати ймовірність виникнення побічних явищ. Що стосується болю в спині, за численними дослідженнями епідуральне знеболення не викликає тривалий біль в спині. У близько сорока п'яти відсотків жінок після пологів виникав біль в спині, незалежно від того, чи проводилась епідуральна анальгезія, чи ні. Що стосується здоров'я малюка, епідуральне знеболення є абсолютно безпечним для дитини, так як препарати вводяться місцево і не потрапляють в кровообіг матері, таким чином не впливають на здоров'я дитини. Чи буде жінка знерухомлена під час пологів? Ні. Сучасна концепція епідурального знеболення передбачає мобільну або так звану ходячу епідуральну анальгезію. Анестезіолог підбирає дозування препаратів таким чином, щоб відключити лише больові відчуття, при цьому рухова активність не знімається. Жінка може перебувати в пологах повністю активно, може вставати, ходити і брати активну участь в пологах. Епідуральне знеболення є безкоштовним в нашій лікарні, оскільки епідуральне знеболення входить в пакет послуг медичних, гарантованих державою. Наші лікарі досконало володіють методиками знеболення та з радістю забезпечать вам легкі та безболісні пологи.